Без РФ в ООН. Верховна Рада закликала партнерів України переглянути правомірність членства Росії в міжнародній організації. Перший крок зроблено. Парламент у першому читанні підтримав створення суду присяжних в Україні. Підтримують армію та тих, хто втратив домівку. 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Гарантії безпеки в обмін на третій у світі ядерний потенціал. Це передбачалося Будапештським меморандумом. Він був підписаний Україною 30 років тому. За без'ядерний статус нашій державі гарантувалася повага до незалежності та недоторканність українських кордонів. У документі також наголошувалося, що проти нашої країни жодна зброя ніколи не буде використовуватися. Водночас передбачалося, що в разі агресії Радбез ООН мав ініціювати негайні дії для допомоги та захисту України. Однак всі ці гарантії не спрацювали. Одна із країн-підписантів, Росія, в 2014 році окупувала Крим та розв'язала війну на Донбасі, а за 8 років здійснила повномасштабне вторгнення. Попри це, РФ і надалі залишається повноправним членом ООН та продовжує перешкоджати ухваленню рішень на користь України. З нагоди 30-річчя Будапештського меморандуму Верховна Рада закликала ООН переглянути статус Росії та правові підстави її перебування в складі цієї міжнародної організації.
До парламентів та урядів іноземних держав. За 277 рішення прийнято.
У постанові парламенту наголошується на неефективності гарантій безпеки, що передбачені Будапештським меморандумом.
Дякую, колеги. Меморандум. Реєстраційний номер проекту.
Тому народні депутати закликали парламенти та уряди іноземних держав ухвалити рішення про запрошення України до НАТО, надати згоду на далекобійні удари по військових цілях на території агресора, також продовжувати тиск на РФ до повного відновлення територіальної цілісності України.
Шановні колеги, сьогодні Верховна Рада України як парламент повинна чітко висловити свою позицію щодо того, що відбулося 30 років тому. Ми здійснюємо заклик визнати відповідальність Російської Федерації за порушення гарантій безпеки за Будапештським меморандумом, ініціювати глобальний діалог, спрямований на розбудову нової системи універсальних безумовних гарантій безпеки, а також спиратись на існуючі механізми, які б підвищили відповідальність ядерних держав.
У тексті звернення міститься заклик створити міжнародний механізм контролю і відповідальності за дотриманням гарантій безпеки, наданих державам, які добровільно відмовились від ядерної зброї, шляхом прийняття окремого документа міжнародно-правового характеру, а також підтримати рішення про запрошення України до Організації Північноатлантичного договору та вступ України до Європейського Союзу як важливі гарантії безпеки нашої держави.
Сьогодні, коли Україну атакує ядерна держава, фактично в України є тільки два шляхи. Шлях перший – відновити свій ядерний потенціал. Є другий шлях – це стати членом НАТО, в якому є ядерна зброя. І це прописано в українській Конституції.
Нам треба боротися за самодостатність України в системі безпеки і оборони. Тільки це дасть нам можливість жити і вижити. І друге, єдиний шанс Запобігти війні далі – це членство України в НАТО.
Вони закривають потреби ЗСУ на учора, плетуть маскувальні сітки, передають на фронт амуніцію, дрони, тепловізори, продукти, ліки, авто, підтримують армію і допомагають з евакуацією поранених та вивозять цивільних з прифронтових територій. Вони стали опорою тим, хто втратив рідних і домівку. 5 грудня Україна відзначає Міжнародний день волонтера. Саме волонтери допомагають Україні вистояти та наблизити перемогу з 2014-го. А після широкомасштабного вторгнення до волонтерського руху долучилися мільйони українців, як всередині держави, так і за кордоном. Саме ці незламні люди є надійним тилом для наших захисників та захисниць, наголосили парламентарі.
Тема волонтерства стосується всіх. І пенсіонерів, які відраховують своїх коштів на Збройні сили, на волонтерські організації, і, звичайно, тих, які організувалися в громадські організації, волонтерські організації і системно підтримують Збройні сили України і інші військові формування.
Це не тільки допомога людям, але й допомога тваринам, хочу окремо сказати, тому що, знаєте, мене вразила історія, коли ми приїхали в деокупований Ізюм, і люди просили не їжу для себе, вони просили корми для своїх тварин. Тому це дійсно торкає серце, ця міць, ця сила і ця людяність.
Портрет українського волонтера, він відмінний від волонтерів буде інших країн. Тому що український волонтер – це, по суті, знаєте, така от компенсація того, що не встигає оперативно зробити діюча і місцева влада, і центральна влада.
Коли сьогодні приїжджаєш на різні відділки фронту і питаєшся у наших найвідважніших захисників, а де ж ви взяли свого джипа, чи де ж ви взяли свого старлінка, чи де ж ви взяли ті чи інші речі, вони відповідають, та це нам дали волонтери. Тому ви найкращі українці, ви найкращі волонтери, ви і є частинкою української перемоги.
Вклоняюся перед кожним волонтером, хто зробив свій внесок в те, щоб ми вижили як країна і стали стійкішими. Волонтери – це наші нові герої.
Верховна Рада ініціює запровадження кримінальної відповідальності за міжнародні злочини в окремому законі.
Прошу народних депутатів голосувати.
Він діятиме паралельно з кримінальним кодексом, який не повністю відповідає Римському статуту.
Прошу народних депутатів голосувати.
Новий документ дозволить забезпечити невідворотне покарання осіб за найтяжчі злочини.
238 рішення. Я далі ставлю.
Це заперечення геноциду, військова агресія та злочини проти людяності. Наразі Генпрокуратура зареєструвала понад 150 тисяч таких злочинів. За них каратимуть позбавленням волі на строк від 20 до 30 років. В окремих випадках буде передбачено довічне ув'язнення.
Також передбачена конфіскація майна. Жодних строків давності за міжнародні злочини не буде. Єдиною і винятковою підставою звільнення від покарання може стати помилування президентом України.
Шановний пане Голово, пані та панове, дорогі наші...
Ми посилюємо відповідальність по цих злочинах і говоримо про те, що все ж таки вони є найтяжчими і держава України буде переслідувати в особливий спосіб злочинців, які вчинили цей злочин.
Україна не вибачить жодного ката, жодного мучителя українців. І ті, хто пройшли катівні росіян, які агресор влаштовував в Херсоні, Ізюмі та по всій території тимчасової окупації, всі ці кати і мучителі будуть покарані невідворотньо і надзвичайно жорстоко.
Тисячі і тисячі злочинців, які вчинили воєнні злочини, мають притягатися національними судами України. Тому для нас критично максимально якісно привести наше кримінальне законодавство у відповідності до міжнародних стандартів для того, щоб карати злочинців українським законом.
Майно у корупціонерів знову будуть конфісковувати. Це свого часу було виключено із закону, але 276 голосами народні депутати повернули до Кримінального кодексу України.
Рішення прийнято. Олександр Сергійович, ще одне голосування, шановні колеги.
У разі, коли корупціонера буде звільнено від відбування покарання на підставі угоди про визнання вини, йому може бути також призначене додаткове покарання – конфіскація майна. Це має активізувати співпрацю обвинувачених зі слідством та прискорити відшкодування збитків, що були заподіяні корупційними кримінальними правопорушеннями, зазначають народні депутати.
Колеги, даний законопроект зареєстрований, підтримується. Ми надаємо додаткову можливість стороні, додаткову можливість обвинуваченому або підсудному обирати або сплатити штраф, або погодитись на конфіскацію. Тобто дана дискреція – це виключно воля сторони захисту.
Врегульовуємо питання того, як, власне, це майно має в людини забиратися на користь держави. Вони повинні пам'ятати, що не тільки вони особисто будуть нести відповідальність за свої дії, а буде в них забране майно і будуть нести відповідальність фактично і члени їхніх родин.
Народних депутатів голосувати.
В Україні може з'явитися суд присяжних. Відповідний законопроєкт попередньо підтримав парламент. Суд складатиметься із 8 присяжних. Їх залучать до розгляду кримінальних справ у судах першої інстанції.
За 232 рішення прийнято. Я ставлю пропозицію
Таким чином, громадяни України матимуть можливість реалізувати своє конституційне право та громадянський обов'язок на участь у здійсненні правосуддя. Парламентарі вважають, що запровадження цієї інституції має посилити також довіру до судової системи. Присяжних обиратимуть в автоматизованому режимі серед тих, хто мешкає на території суддівського округу. Не зможуть стати присяжними чиновники, адвокати чи нотаріуси. Зважаючи на те, що присяжні не є професійними суддями, законодавці пропонують до другого читання доопрацювати законопроєкт у частині добору фахових кандидатів.
У нашій державі не так багато грошей, щоб ми зробили суд присяжних для Всіх злочинів. Тому ми виходимо цим законопроектом на початку на більш важливі, на довічників. Ми відійдемо від тих радянських норм присяжних засідателей і нарешті зробимо професійний якісний суд присяжних, який зможе визначити винуватця або невинуватця особу.
Правильний законопроект, правильна ініціатива, але треба добре подивитися по класифікації злочинів і інших питаннях. І головним чином треба буде подивитися ще з приводу прозорості роботи присяжних, щоб не вийшло так, що потім з'являться якісь доходи у людини після певних рішень.
На 2 роки зараз передбачається, що лава присяжних буде застосовуватись до особливо тяжких злочинів. Коли справа розглядається про особливо тяжкий злочин, за яке передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Після того будуть розширено перелік відповідних злочинів, по яким можна буде застосовувати суд присяжних.